Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Я хочу сказати, що ми сьогодні зібрались три побратима-добровольці. Це можна назвати
Які з перших днів війни об'єдналися і пішли одним кулаком пиздити цих підарасів.
рашистів, да. І мені приємно, що, брате, ти прийшов на ефір, і Сергій теж так само.
Ярослав, Стас.
Да. І нас, правда, не можна так казати третя річниця, але я б хотів би, щоб суспільство все-таки знало про добровольців, знало, як зараз далі виконують добровольці роботу, що вони роблять, тому що зараз так багато, знаєте, існує всі або в ЗСУ,
Або для ЗСУ.
або для ЗСУ, да, або ти ухилян, да? То я б хотів би сказати,
Ні, є ще одна маленька категорія таких псевдоволонтерів, які на цьому роблять свої небагато, слава, на щастя, небагато, але такі негідники є, яких треба.
яка... Ну, їх небагато, да. Я б хотів би сьогодні просто, скажімо так, представити більше загальному загалу Сергія Бабака, це керівник роти «Вовки» на Троєщині, які збивають сьогодні шахеди, бо у нас, знаєш, склалося враження, Сереж, що ДФТГ це все, це чмирі, ховаються там від жінок, нічого не роблять, там свої якісь двіжухи постворювали на третьому році війни. А я б хотів би ці міфи розвіяти і все-таки хотів розказати про проблеми, да, Стас, які є, як, вибач, ставляться сьогодні до ДФТГ, до добровольців. І щоб ти розказав, там, хто вам мільйони кидає, де ви набої берете, автомобілі, як ставляться деякі проросійські моменти, там, або консерви російські, чи як ти там його назвав, да? Панда там якісь там є. І так далі. Тобто я хотів би, щоб ми все це сьогодні показали суспільству, що справа добровольців продовжується. І їм потрібна допомога і підтримка, правда, Стас? Тому що не тільки в матеріальних речах, а і в тому числі в простій людській підтримці.
Звичайно.
І дяка саме головне. Тому сьогодні ця передача якраз і розмова, правда, Стас, ми позвали побратима, щоб він нам розповів.
Щоб він взагалі, по-перше, висвітлив проблематику, яка є в Деснянському районі, його боротьба з іпсошниками, з російськими,
Агентами.
з людиною, яка Проросійські наративи закидує
І обливає брудом.
на Троєщині, обливає брудом, звичайно, да. Познайомитися на загал. Розкажи наші з тобою взаємовідносини, як твій юрист вже писав про тебе допис окремий, що надаю тобі право адвоката, так, надаю тобі.
Юрист і адвокат. Да, дякую тобі. Ярославе, дякую, що позвали. Ну, дивіться, ДФТГ в нас залишилось не так багато, да, їх багато розформували. Але ті ДФТГ,
Це правильно влада зробила, на твою точку зору, як ти от в ДФТГ?
я думаю, що неправильно, тому що багато добровольців, які допомагали, да, їх розформували, вони просто хтось втік за кордон, тому що не бачить себе тут далі. Да.
Ну так, наприклад, не міг піти в ЗСУ, чи по здоров'ю, чи по проблемах якихось, а міг би допомагати державі.
Да. Чи по здоров'ю, чи вже там, так, багато хто там є вже списаний, чи після поранень у нас є також хлопці, а вони хочуть бути корисними для держави, для району, там, для міста, от, і хочуть знайти своє місце. От, ми запрошуємо таких людей, але багато хто чує, що в нас немає заробітної плати, то вони відмовляються.
Або броні даже, да?
<laughs> Да. Вот. На даний час ДФТГ
Добровольче формування територіальних громад.
це так.
Добровольча тероборона, говоримо словами, щоб люди прості розуміли.
Чим ми займаємося? У нас є об'єкти критичної інфраструктури, які під нашою охороною. Є групи МВГ, ВОП, які працюють.
Ти розшифровуй, бо не всі ж люди розуміють.
Не всі розуміють, це ми розуміємо.
Да.
МВГ – це мобільна вогнева група, яка працює проти шахедів, проти розвідувальних дронів. От, і
Дякуючи тим, кому сьогодні в домівках спокійно люди сплять і шахеди не падають на голову.
так. Хотілося б більше створити цих груп, але це все затратно. І ні держава, там, ні місто нам не допомагає.
Ні, ну от я чому, наприклад, ми з Стасом вирішили тебе позвати, Стас каже, ну давайте, да, трошки, да.
Давайте висвітлимо проблематику взагалі ДФТГ і розкажемо, розтлумачимо людям, за який кошт вони.
І скажемо Кличку, що Кличко, потрібно допомагати тим, хто сьогодні допомагає місту не руйнувати його, а потім, вибачте, будь ласка, не будувати, відбудовувати.
Не всі знають, що ДФТГ також спільно з поліцією патрулює місто під час
Також так, да. Комендантської години.
Це ви разом патрулювали те відео, де лежав панда, цей негідник.
комендантської години. Безкоштовно. Ні, ні, ні.
На низу, це ви патрулювали?
От, і саме що цікаве, саме це цікаве, що наша передача була
Поки що це.
приурочена добровольцям, да? Так оце саме і є ті добровольці, які не отримують ні забезпечення, ні грошей, ні заробітної плати, нічого, а на своєму ентузіазмі,
Продовження. Давай скажемо простіше, патрони шукають для того, щоб збивати шахеди. І це теж правда в тому числі.
Ну, дивіться, патрони і зброю нам видає бригада, а все остальне так, ми самі.
Сергій... Частково, да? Да.
Тобто, дивіться,
А ти, скажи мені, будь ласка, скільки твій підрозділ збив шахедів там, чи, можливо, інших якихось літаль?
ну, за крайніх 2 місяці ми збили вже 6 шахедів. Це іменно мій підрозділ. Але, да, моя рота.
Рота твоя.
А в ДФТГ уже з більше 40 шахедів ми збили.
Так, а ну розкажи мені, скільки премій там Кличковим виписав чи Зеленський?
Ну, обіцяли премії якісь за збитий шахед, але поки що ми їх не бачили.
Повертаємося всі туди в камеру. Я сьогодні звертаюся до Кличка Віталій. Ну, я вважаю, це, чесно кажучи, ганьба. Там ви там викидаєте. Сьогодні я їхав сюди, і отут біля Караваєвих дач ремонтується стадіон. Ну, чесно, ну просто мене зараз вражає. Я вийду, сьогодні ми його знімемо. Потрібно ремонтувати стадіон, чи потрібно дякувати за те, що сьогодні хлопці збивають шахеди, щоб потім не виділяти гроші на відбудову там тих об'єктів, але ж і життя людей коштує грошей. Тому я б хотів би, щоб все-таки звернули увагу. Я вважаю, що якщо хлопці за свій час сутками чергують, за свій рахунок, за своє пальне, їздять, збивають шахеди, і за це немає.
за свій рахунок, своїми автівками, забезпечення ноль.
Да. І немає сьогодні коштів, премії, це ганьба, чесно.
Дивіться, я хочу вам сказати, Ярослав, приблизно облаштувати одну групу МВГ там, чи ВОП, це потрібно десь мільйон, мільйон 200 гривень. Оце, да, от купити автівку, турель, забезпечити всіма приладами, акумулятори, прожектори, потім переобладнати авто.
Обалдеть. Ну, я розумію, що це акумулятори, прожектори, та зрозуміло.
Ну,
Ти задавав питання, чи правильна ця ситуація, що я вважаю, що неправильно, тому що ці хлопці, вони вже, ну як тобі правильно сказати, вони вже об'єднані, в них вже є команда, колектив, сформований колектив дружній, да?
Сталий
Вони знають кожен свій напрямок, їм не треба там доводити, пояснювати, що треба робити. Це один цілий механізм. І цей механізм, замість того, щоб зберегти, то держава зараз що каже? Ні, хлопці, вступайте, ти вступай в Нацгвардію, ти вступай там в лінійні
так. Тобто
Саме страшне пофіг заслуги, де ти воював, які поранення получив.
так.
Я це
А краще б просто зберегти цей колектив один, він більш дієвіший, більш ефективний, чим вони по одному будуть.
Щоб навчити одного бійця, нам потрібно від 3 до 6 місяців. Тобто ми вкладаємо там своє знання, там кошти, Допомагаємо там з формою, тому, ну, не кожен може собі дозволити купити.
Я, користуючись нагодою, я хочу звернутися до спонсорів, до всіх небайдужих киян, перш за все, тому що це ваш підрозділ, не нашої Київської області, хоча всі наші, чесно кажучи, що ви підтримали, я думаю, ми виставимо рахунки благодійні. Хто може допомогти, підтримуйте своїх безпосередньо, ви будете бачити роботу хлопців, реально, як вони збивають ці шахеди, як вони на морозах вночі стоять для того, щоб ви спали спокійно. Підтримуйте, допомагайте, і ми обов'язково переможемо.
Плюс, дивіться, у нас десь приблизно в місяць виходить розходи десь на 30-40 тисяч гривень. Це заправити авто, це докупити якісь обладнання, плюс логістика. От десь от такі цифри получають. Це без зарплати, без нічого, бо хлопці ж ви ж самі знаєте. Да. А були такі випадки, що просто хлопці їхали на позиції і їх на блокпостах зупиняли і забирали в ЗСУ.
<laughs> Тобто навіть у нас такі випадки є, тобто люди, які їдуть з позиції.
Тобто, ну, да, тобто, от так говорять, що по формі з бойовим розпорядженням, але говорять,
Ні, ну скажи, от я зараз тоді кажу, це мусора тоді, ну, то вони ж самі разом з... Я в шоці просто.
Ярослав, говорять, та ви ніхто, ви просто ніхто, типа ви добровольці, ви не ЗСУ, також, ну, їжджайте і
Ярослав, ну про що ми говоримо? Ти згадай перші дні, от березень місяць, коли ми по Бажана їдемо, пусті взагалі дороги стоять одна патрулька на БРСМ і п'є кави, ми під'їжджаємо. О, братики, ЗСУ, молодці, молодці! <laughs> Все, і всі по норам сиділи.
Ну да, що тут говорити.
А зараз? Зараз ми на блокпостах герої, у мене є, як сказати, клієнтка, яка їхала з Гнідина в Київ, на блокпосту поліцейський зупинив.
З дитиною, що ти розповідав, да?
Та, ну це поліцейський воює от на цих блокпостах.
І прицепились. Ну,
З ким ви воюєте? Ви воюєте з гражданськими?
на жаль, прикрі факти ці є.
ну,
Я просто хотів би, щоб більш детальніше можете розповісти, що там за клоун з'явився на Троєщині, великий вояк, який ховається зараз, не можемо його знайти.
Ну дивись,
А потім лежав мордою в асфальт, упав, та?
почекай, він упав, я йому кажу, да ти що ж ти встань, а він знову, я йому кажу, що ти робиш, Сережа, ну встань, не падай, а він знову падає.
Випадково. А ти допомагав йому піднятися. Боже, я шкодую, що я тоді не поїхав допомогти йому.
Насправді, ну для нього це велика честь.
Розкажи про цей випадок детальніше.
Ну, є такий аферіст, панда, проросійський, коли ми з покійним Бевзюком Олексієм і Андрієм, Царство Небесне, хлопці поклали своє життя.
О, ну так буде казати.
От, в 72-й бригаді
Вічна пам'ять нашому побратиму і всім, хто загинув.
Чорних Запорожців. Да, ну, такий а-ля бізнесмен, він себе називає на Троєщині, ким він там, державний діяч.
державним діячем він собі присвоїв.
Да, <laughs> ну, дивись, тобто клоун з накрученими, ну ти вдумайся, клоун з накрученими 20 тисяч підписниками, відмічає в своїх постах, у яких там до 10 лайків, там, <laughs> реакцій.
Який в ЗСУ ніяк не може потрапити або допомагати, да?
Зеленського, кого він там ще <laughs> відмічав, Службу безпеки України там.
Службу безпеки, прокуратуру і всіх там, всі служби, які є в Україні,
Да.
А де він був перші дні війни? Я завжди питаю, де ти був в перші дні війни?
навіть посольство Америки.
Бо мене син спитає.
Ну, дивіться, по нашій інформації, він був в Великій Димерці, яка була в окупації.
Під окупацією він був.
І хлопці дивились по його телефону, він вільно пересувався 18 днів по Димерці, і ну, журналісти вже там вели розслідування, спілкувалися з сусідами. Сусіди розказали, що він назвався там якимось агентом, що він спілкується з ФСБ і його не чіпали. Тобто його будинок не постраждав, його там 4 автомобіля, там водний мотоцикл і
Саме цікаве, що
І унітаза навіть не забрали. От саме це тоді унітаз був показник, бо вони мотоцикли, вони не знали, як їхати по суші на них.
поруч сусідські будівлі були повністю розтрощені, його взагалі ніяк так, ну, чудом не зачепило. Але до початку повномасштабної війни було кримінальне провадження за шахрайство. Він кошмарив бізнес там в Деснянському районі, ігрові зали обілечував. От, активісти ходили, їх закривали, а він ззаді приходив з ксіви помощника там якогось народного депутата придуманою, вимагав кошти.
Закривали.
І от на цьому моменті його ми затримали. Звісно, поліція, як завжди, дуже довго їхала, прийшлося його тримати. Слідчо оперативно приїхала, доставила його в райвідділок. Як якимось чудом, як завжди у нас все відбувається, він це питання порішав, але в момент, коли був обшук, в нього знайшли документи з Російської Федерації.
Ну, так це консерва, да?
Звичайно, да, там і бізнесові документи були, об'єднання фінансове, да, автотранспортні засоби, потім посвідка на постійне проживання, це під час, це вже був 18
Проста рашистська консерва.
це 17 чи 18 рік, так.
чи 19, 17, 17 рік, да, тобто вже під час АТО, війни. І саме що цікаве, що у Служби безпеки України до нього жодних питань не було. І зараз він,
Все працює вже
Я
зараз, на сьогоднішній день зараз публічно він просуває наративи російські, тобто призиває, щоб люди не йшли, що йому війна це так собі, що воювати не...
краще.
Більше того, матерів військових загиблих ображає публічно, пише в коментарях, ми це
Сергій, я хочу бачити цього
насміхається.
насміхається.
героя. Я думаю, ми приїдемо з ним побесідуємо не тільки юридичним.
І до ТЦК, і у ТЦК нема питань, і у Служби безпеки нема питань. Я вважаю, що
Ну, зрозуміло, є якісь покровителі. Слухайте, вирішив.
Я вам більше скажу, коли ми почали, ну, його викривати, його дії там і співпрацю з підарами, да, Надали інформацію в Службу безпеки, і через день він вже знав, що ми передали цю інформацію. Тобто, ну, ви розумієте, да, яка зараз проблематика є в Україні?
Сергій, ми зробимо простіше. Ми зараз тут добровольці-побратими знаходимося, ми звернемося до Служби безпеки України Малюка. Я думаю, що давайте, є продажні правоохоронці, як ми бачимо, на жаль, це є, але треба з ними розбиратися і реагувати на те. Коли сьогодні ми захищаємо країну, і твій підрозділ, правда, реагувати, не реагувати відповідним чином на такі консерви ніхто не має права. Тому я наше відео і викликано зовсім простими речами. Перше, показати, що сьогодні добровольці працюють далі, що добровольцям потрібно допомагати, а перш за все собі, щоб спати мирно, спокійно в хаті. І саме головне, потрібно не вестися на ті всі бруд, лайно, яке розповсюджується в інтернеті. Чесно, мені теж так само неприємно, я це проходив і проходжу зараз. Ти що форму нарядив, що ти там то робиш, що то. Ну, по-перше, треба знати, що ти робиш для того, щоб перемагати. Треба знати, яке ти відношення маєш не тільки до Збройних сил України, до добровольців, які сьогодні захищають країну. І саме головне, до сил оборони, правда, Стас? Тому що
Звичайно.
Так.
сили оборони – це ж не тільки ЗСУ. Є школа, де ми вчимо пілотів, інструктори по рукопашному бою, по роботі в містах. Тобто це серйозний пласт роботи тих людей, яким болить сьогодні перемога нашої країни. І коли хтось обливає брудом, розповідає, а ти нам не замараний в формі, все, ти чистенький, значить ти не ЗСУ.
На сьогоднішній день або ти в ЗСУ, або ти задля ЗСУ.
Да, і інших варіантів нема.
Інших варіантів нема.
Тому, шановні українці, шановні троєщинці, кияни, ніколи не ведіться на бруд, дивіться на роботу, яку роблять хлопці. І з'ясовуйте завжди першоджерело, хто про що пише. Тому що сьогодні писати проти добровольців, проти ЗСУ і проти перемоги може тільки ворог. Або внідряти ось ці ІПСО, наративи там якісь і так далі, тому подібне.
Так.
Саме страшне сьогодні розчарування. І от бруд і писанина, там, коли ти намагаються там когось... Знаєте, от коли про когось бруд пишуть, я завжди кажу, то подумайте, чому і хто це робить. І зразу стане зрозуміло, що робить.
Бачите, вони як ведуть підривну діяльність, да? Там дискредитація добровольців, дискредитація ЗСУ, там РДА.
Ну, це ще й держава робить, давайте.
Ну, так.
Ми ж прекрасно розуміємо, скільки розігнали ДФТГ. І всі ДФТГ були бандитськими угрупованнями, як вони пишуть там в лапках і так далі, і тому подібне. Досить багато було тих, хто їздили на фронт і займалися. Але держава боїться добровольців. Я скажу чому, щоб розуміли українці. Тому що там ми не підпорядковувались нікому, ми підпорядковувались тільки українському народу. І робили все для перемоги. Не виконували дурних задач, коли приїжджаєш на війну, давайте підіть, поможіть штурманути посадку.
Я говорю, розвідка, хто там, що там, куди там, як там, а от там сказали, нікого нема. Почекайте, ну це дураки хай туди йдуть, треба...
А бюрократичні питання?
100%.
А, ну про це ми взагалі.
Бумажка на бумажку, паперова.
Ми скільки вже просимо, надайте нам бойове розпорядження, там поїхати на ноль, попрацювати.
У вас і бойове розпорядження, а як ви воюєте тут?
Ні, дивіться, ми воюємо як пірати, можна сказати.
Ну це ж, це... БРки нема, ну, як розбійники, Сергій, да?
А розкажи, будь ласка, Сергій, розкажи, будь ласка, ваш досвід в Суджі.
Ну да. Ну, нам пообіцяли створити підрозділ, який буде там 1000 чоловік. Ми зібрали добровольці, які поїдуть в Курськ працювати по бойовому розпорядженню. Це хотіли зробити такий пілотний проект.
Так.
Ми почали тренуватися, почали там злагоджені дії, все це є. Потім,
Ну, я знаю, ви поїхали, ви були там.
зачекай, дай я розкажу. Потім, виходить, так, ми місяць тренувалися, і потім нам сказали, що, хлопці, на жаль, юридично ми не можемо нічого зробити.
Тобто в ізраїльській армії, дивися, ми можемо, щоб всі розуміли українці, міністр може, чи син міністра, так, взяти автомат, який стоїть у нього вдома, яких нам роздали багато, і в кожного він є, в добровольців, да?
І так.
Взяти автомат і на неділю б написати, я поїхав повоюю. Йому дають БР-ку, держава забезпечує все, і він їде за свою країну воювати.
Так. Там держава зацікавлена в цьому, щоб пацани,
Конечно, звичайно.
Ну, я не можу зрозуміти.
скільки в нас добровольців, які хочуть поїхати попрацювати, да, але в нас немає берки, нема соціального пакета і все таке.
Та це нормальна ротація, це нормальні речі.
Що ми потім зробили? Ми, так як ми вже налаштувались, да, мій особисто підрозділ, там 10 чоловік, ми поїхали і попрацювали в Суджу. Тобто ми допомагали наші пацани там з патрульної поліції, там Служба безпеки України, Альфа.
Так як і ми всі це робимо. Ти мені, до речі, шеврона не дав патруль Суджа.
Все.
Віджав у мене, а мені не передав. Так що все, я чекаю від тебе цей шеврон.
От, так що, ну, в принципі, за 3 місяці ми були там 5 разів. От, і
Так, коли їдемо, бо Стас питав якраз тебе.
А тепер
Коли їдемо в Суджу, він не був в Рашки ніколи, не в Русні, в Рашки, Стас. Ти поняв? Так що треба поїхати. Він хоче відкрити там адвокатську контору, захищати хороших росіян.
також перевірили РЕБ, які хлопці нам зробили. Ми вже більше 5 ребів передали там. Тобто ми робили там, його тестували, і потім вже, коли уїжджали, залишали своїм хлопцям там чи з патрульної поліції, чи там 80-ка, наша 21-ша бригада. Ну, багато друзів там воюють і достатньо вміло і...
я дякую вам, хлопці, що ми сьогодні всі зібралися за нашу розмову.
Дякую, що ти нас позвав.
Слава Україні!
Да.
Смерть москалям.
Героям слава. Дякую.
А, і смерть, і ганьба панда.
Пандаріну!
Хочу подякувати всім добровольцям, всім хлопцям ЗСУ, всім підрозділам, які зараз захищають Україну. Також хочу волонтерам подякувати, а саме особисто капітану Байрактару, який постійно нам допомагає, Лебідь Шаман, Тоха Штахет. Пацани, вам дяка.
І слава Україні!
Героям слава!
І низький уклін всім простим громадянам, українцям, які допомагають, щоб...
Хто не байдужий, хто долучається до зборів.
Да. Донатьте, підтримуйте і пам'ятайте, як тільки ви допомогли вовкам з Троєщини, у вас нічого точно не прилетить. Жоден шахед не пройде їхні пости. Повірте, кажу це як побратим, який це прекрасно знає. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть москалям!